Коротенький випуск, дорогі українці, підписники, але тема, яка цікавить кожного з нас, це електроенергія. Так от, українців попередили про відключення світла на вісім годин за раз. І от у мене залишається питання, а в Конча-Заспі теж світло вимикають чи ні? Чи це тільки нам, простим українцям? Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ракетні атаки російських окупантів призвели до того, що багато об'єктів критичної інфраструктури пошкоджено. Влада ввела планові відключення електроенергії, щоб проводити ремонтні роботи та економити ресурси. Стало відомо, що відключення світла можуть збільшити десь від шести до восьми годин за раз. Не виключено, що така критична ситуація буде триватиме десь понад тиждень. Аналітик енергетичних ринків Максим Білявський, він нагадав українцям, що відключення електроенергії потрібні для того, щоб зберегти енергосистему керованою такою. Час відключення, безумовно, збільшиться. Для цього потрібно бути готовими. На мій погляд, він справді, справді так і є, це все може бути. Але дивіться, ось, наприклад, в мене знайома, живуть через декілька будинків. Вона розказує, що в них вже ну, десь з неділі дві взагалі не виключають світло. Тобто ось коли <clears throat> декілька днів назад був масований обстріл України, і коли світло майже у всіх виключили, так, в них не відключався. А і деякі знайомі теж розказують. Тобто, бачите, якось все це вибірково робиться. Тобто виходить так, що для деяких виключають світло, там, і ось кажуть, що будуть ще збільшувати там по вісім годин і так далі. <clears throat> Мама, наприклад, в Бучі, вона взагалі каже, що деякі дні буває, що по десять, по дванадцять годин немає світла, але це не поспіль дванадцять годин, а якщо розбити так на весь день, то буває там шість годин немає світла, вже це відбувається і відбувалося ще до цієї масованої атаки. Тобто, бачите, якось все це, <clears throat> скажімо так, незрозуміло, як взагалі це відбувається. Експерти кажуть, що це може тривати десь понад тиждень. І ось Білявський наголосив, що криза тимчасова, все буде залежати від фінансових ресурсів та матеріалів, які є у енергоексплуатаційних організацій. І для того, щоб енергосистему якнайшвидше полагодили і збалансували, необхідно максимально знизити споживання і своєчасно оплачувати рахунки. Це конче необхідно, щоб було за що закуповувати матеріали для ремонту.
А, і тут, знаєте, ось я хочу виразити свою думку щодо цього. А щодо того, щоб сплачувати, а, скажу так, це ж ніяк не буде впливати на те, чи буде світло чи ні. Так? А, це, я думаю, потрібно більше для того, щоб країна могла розраховуватися з таким, як Ахметов. Далі, щодо того, хто думає, що взагалі все відключать. Не відключать. Українці, не переживайте. А наша система, вона будувалася ще в ес ер ес ер, і там все було підготовлено до війни. Там стільки ось цих, скажімо так, я не експерт у цьому, але я вже робила про це програми, я спілкувалася з людьми. Дуже багато ось цих, скажімо так, ланок, які просто я не представляю, що треба зробити, щоб це все пробити. Тому світло буде. Просто ось цей розподіл, як розподіляється ось це все, так, а, незрозуміло. Ось мені просто цікаво, так, як я казала на початку випуску, що чи вимикають там теж світло в Конча-Заспі. Я думаю, що не вимикають. Розумієте? Не вимикають. Ну не вірю я в це. Я, звичайно, не стежила там, чи вимикають вечорами в Конча-Заспі, але думаю, що ні. До речі, хто проїжджає десь там, то пишіть, будь ласка, в коментарях, щоб ми розуміли. Я, наприклад, моя думка, що думаю, що ні, там не вимикають. І багато де не вимикають. Тобто якісь це вибірково так, знаєте, вибірково. От буває, їдемо з чоловіком, так, десь ввечері, і вимкнули світло. Але десь дуже багато вивісок горить, розумієте, дуже багато вивісок. Як так може бути? Або якісь там магазини, де просто все миготить, розумієте? Тобто там один магазин, там можна було б забезпечити тією ж електроенергією, там не знаю скільки будинків. А, ось такі справи. Єдине, що хочу вам порадити зараз, це ось всі бачили, наприклад, того ж п'ятнадцятого числа, таке миготіння світла в квартирі. Так? В кожного було це, я навіть не сумніваюся. І ось слід відразу відключати всі електроприлади від живлення, щоб вони просто не зламалися. І по можливості треба використовувати стабілізатори напруги. Ось це таке моя вам порада. І ще, звичайно, це триматися. Українці, не переживайте, ми все з вами обов'язково витримаємо. Ми обов'язково витримаємо. Тримаємось, українці, треба це пережити. Я вірю в майбутнє, щасливе майбутнє для кожного з нас.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.